Перед початком цього відео не забудь підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, а тепер всім привіт, хто не знає, мене звати Олеся, це моя подружка Алінка, і ви на каналі OLeSyA Dolls. Сьогодні у нас шостий випуск вашої улюбленої рубрики Ask Me. Нам задавали запитання як в контактах, так і на Ютубі, на які ми зараз будемо відповідати. Почнемо ми з контактів. Перш в контактах нам задали запитання тільки Тянка Шарип, на які ми зараз будемо відповідали. Перше, коли у тебе день народження?
У мене день народження двадцять четвертого листопада.
Коли? У мене восьмого березня, хто ще не знає. Які відео хочеш знімати? Оскільки Алінка ще не має каналу на Ютубі, то я відповім сама на це запитання. Я хочу знімати стопмоушени, ді ай вай, також хочу знімати влоги і Ask Me і різні відео.
Так.
Е, далі, що ти зараз робиш?
Я знімаюся з Олесь.
А я знімаюся з Алінкою. Наступне запитання. Кого любиш?
Е, маму, тата, бабусю, дідуся.
Я люблю усіх. Наступне.
Ти знімаєш.
Ти ж моя тоді?
Навіть оператора?
Так. Е, скільки підписників хочеш набрати?
Ну, якщо б я мала канал, то я би хотіла мільйон.
Так. А я хочу набрати, ну, багато підписників. Е, і я цим буду займатися, доки мені воно буде подобатися. А я впевнена, що знімати відео мені буде ще дуже довго подобатися. Передостаннє запитання. Яка твоя ціль на даний момент?
Ну, на даний момент, ну, я, е, ну, ніби на танці ходжу і ніби хочу, хочу перемагати ніби перше місце, е, ніби робити, е, що ніби перемагати, там друге, третє місце, а перше хочу.
Та як на Києві.
Що я не хочу зараз.
А моя ціль на даний момент – це гарно вчитися і закінчити школу гарно і поїхати вчитись у Київ. Це моя мрія, можна сказати. Хто є твоїм прикладом? Ну, е, я маю на увазі, якби в тебе, е, напевно, тут є, е, який, якби в тебе був е, канал на Ютубі, кого би ти мала за свою ціль, на кого би ти хотіла бути схожою?
Ну, кого я не
Ну, наприклад, е, щоб ти хотіла бути схожа, наприклад, як є відео, е, відеоблогер.
А, з відеоблогера.
Та, е, та.
Е, на Окулькіс, а, фу, Адушкіну.
Угу.
Ем, далі ще, ще на кого там. Ще хто там є?
Можна один, можна декілька.
Світко. А, Катю Ваня, е, Катю Паша, е, ще хто там є?
Я.
Ну, все ж Спілберг, Спілберг я не дивлюся.
І, ем,
Все.
а, е, а я би хотіла бути схожа на Альону Лену або Афінка ді ай вай. І зараз ми перейдемо до, від... до запитань на Ютубі. Ну і ось ми підійшли до запитань на Ютубі. Нам їх задали десять. І перших три запитання нам задала Аліна з каналу Аліна Пет. Тож Алінка ось тут. Перше, ти дивишся аніме?
Так.
Я теж її дивлюся, але не усі ролики. Друге, яку ляльку ти хочеш отримати?
Я хочу Ребекку і стикер.
А, е,
Ну, інші з Monster High.
з Monster High я хочу отримати е, ляльку або Віні... Е, я хочу... Ха-ха-ха. Я хочу Isical Dancer з е, колекції Brand New Students або Обмін монстрами. Е, і хочу я ще отримати з Monster High Invisibilly з м, колекції знову школа вона називається. А ні, е, новий семестр, о, новий семестр. Е, і з Ever After High я хочу отримати ляльку е, через худ, вона мені дуже подобається. І Меделін Хеттер з колекції Піджамна вечірка. Третє запитання. Ти любиш зберігати різні картинки?
Любиш? Я люблю, в мене ще з садіку лишилося, знаєш, таку ми квітку ми робили і посипали, ну така, е, та, посипали
Яйцем. У мене теж таке є. Е, так, я люблю зберігати різні картинки, але не на телефон, а ну, на телефон чи на iPad я люблю зберігати картинки, щоб е, потім їх ставити в відео.
і вживу.
Наприклад, як відео, яке було вчора, е, про типи людей в школі, типи учнів. Е, і, а тако вживу, то я люблю їх зберігати. Наступні сім запитання нам задала Світлана з каналу Лана Ньюс. Привіт! Перше. Скільки учнів у твоєму класі? Це було перше.
Е, мене двадцять четверо. Ну, якщо не рахувати мене, то два-, ну, рахувати мене, а в нас ще на додатково. Е, ну, як не додатково, ін-, індивідуально ходить двадцять троє.
Так. Індивідуально. Так, в нас теж е, є одна учениця, що ходить на індивідуальні заняття. Е, і якщо її не рахувати, то в мене в класі шістнадцять учнів разом зі мною. Якщо її рахувати, то сімнадцять. Наступне друге запитання. Чи любиш екзотичні фрукти? Так, як банани, кі...
Дуже люблю неї купила апельсинки, дуже люблю фрукти, для банани.
Е, я, я фрукти завжди їм, кожного дня я їм фрукти завжди. Е, ну а з екзотичних фруктів я дуже люблю банан і кокос.
Ти компот з'їла?
Е, Красиво.
А у нас, я пам'ятаю, що е, до школи приносила Діана і тако ми всі розтрушували тут тако кулаками, і потім тут в середній пили молоко вже.
Угу. Угу. Що ти обереш, чорний чи зелений чай?
Чорний, я зелений ще ніколи. Я люблю чорний з молоком.
Я, я, пи, е, я пила зелений чай. Він, ну, мені він не дуже смакував, я більше люблю червон, ой, червоний, чорний чай, особливо чорний чай польський Рамсей.
Що це?
Світлана з каналу Лана
Е, дякую тобі, я на її буду пила чорний чай, якщо я.
Як, як ти вважаєш, яке найважливіше покликання в житті будь-якої людини?
Нагадала собі, що є чорний чай. Кажи перше, що
Я вважаю, що у кожної людини воно інше. Наприклад, я вважаю, що у мене моє покликання в житті – це знімати для вас відео, знімати стоп-моушени, а також робити різні штуки своїми руками і знімати ді ай вай. А у тебе?
Ну, так як Олеся вже сказала, кожен інакше. Ну, у мене...
Я, добре, я це виріжу, не... Жанна, не, не підноси так близько.
Наш оператор здурів, чесно.
Все добре, давай.
Е...
Одним словом, вона не може сказати, скільки наш оператор її смішить. Е, переходимо до наступного запитання від Світлани. Яка твоя улюблена газіровка? Та як Фанта, Спрайт, Кока-Кола.
Ага. Я люблю
О, я люблю...
Чи як він це називає?
Так, так. Я люблю Кока-Колу, але або Кока-Кола Light, вона без цукру, або Кока-Кола Zero.
І ще спрайт я дуже люблю.
М, Чи Пепсі без цукру, так. Шосте. Який в тебе характер, як ти думаєш? Оце запитання Світлана задала.
А. Можна я скажу, який наш вчительки характер?
Марія Сергіївна?
Ага.
Можеш?
Строгий. Все, я сказала. І свій характер. Ем... Я не знаю. Ну, типу, я скажу, що я, наприклад, така, то, то виявиться, що я не така. Потім то ви, е, я скажу, що я така, то, а то насправді не така. Коротше, я... Ем, я, по, я, я різна.
Одним словом, добре. Добре. Е, я вважаю, що у мене характер творчий, так як творчої людини. Добрий, і я завжди прагну комусь допомогти. Якщо у мене є змога допомогти, то я допомагаю.
І останнє запитання, сьоме від Світлани. Е, який будинок ти обереш? Приватний, та як в селі, чи е, дача, чи багатоповерховий, та як що є номер квартири, та як в містах? Який ти обереш?
Я хочу будинок, але, знаєш, так, е, коло моря. Такий гарний, розсувний.
А, ага.
Вообще.
А, я скоріше оберу м, багатоповерховий будинок, де є квартири.
Ну, я не люблю цей будинок, бо, знаєте, хочеться погупати, музику включити, а то сусіди прийдуть. Ти що включила?
<laughs> Ну а на цьому було все. З вами була OLeSyA Dolls і Алінка. Це був шостий випуск вашої улюбленої рубрики, рубрики AskMe. Не забувайте залишати свої запитання в коментарях, також в нашій групі в контактах. Силка буде в описі. Також пишіть, чи хочете ви більше відео з Алінкою і такого оператора, так як в нас зараз Жанна, що підставляє свої пальці до камери. І також не забудьте переходити на канал OLeSyA Dolls Backstage, ссылка в описі.
Там ми викладемо ляпи.
Ляпи з нашого, з цього відео. Ми дуже, так, ми дуже сміялися, і тому зараз може виглядати на камеру, що ми плакали, просто ми так сміялися.
Нас дуже багато було ляп.
І ви можете там побачити, які тут були крики. І на цьому все. З вами була OLeSyA Dolls і Алінка. Всіх любимо, всіх цілуємо, всіх па-па. Па-па!